В Україну із Ізраїлю повернувся Артем Запотоцький, важко поранений активіст Майдану. За кордоном на лікування він пробув майже чотири місяці. Він юрист за фахом, час від часу приїздив з Луцька на Євромайдан підтримати однодумців, привозив їжу, одяг. Його поранили в лютому під час сутичок в центрі Києва. З яким настроєм повернувся на батьківщину і чи вдалося йому повністю відновити здоров'я, бачили наші кореспонденти.
Так Артема Запотоцького зустрічали волонтери. Саме вони на початку березня допомогли виїхати на лікування до Ізраїлю.
Сльози радості, що я повернувся додому.
Хоч не своїми ногами, а поки що на візочку, проте Артем рухається. В Україні лікарі переконували, що з ліжка не підведеться.
Я не рухаюсь там, але вертикально я стою. Я би ще до сих пір в Україні, напевно, лежав би в ліжку.
У Артема поламані два хребці. Кулю під лопатку отримав на Майдані Незалежності двадцятого лютого. Метал з його тіла хірурги так і не витягли. Кажуть, можуть завдати ще більше шкоди. В Ізраїлі Артем наполегливо виконував призначене лікарями і, каже, навіть здивував їх.
дванадцятого березня я сидів в кріслі. За два тижні я повністю зробив те, що вони мені давали пів, місяць-півтора.
На лікування Артема за кордоном волонтери зібрали сто сорок чотири тисячі доларів. Разом з ним відновлювались ще дев'ятеро поранених активістів Майдану. Двоє, хто мав схожі травми, одужали і рухаються самостійно. Артем вірить, що так буде і з ним.
Встану, піду.
Каже, хоч втратив здоров'я, не жалкує, що двадцятого лютого опинився на Майдані.
Тоді я вважав, що я вчиняю правильно. Зараз я так само вважаю. Просто надія, що була не дарма.
Артем каже, ізраїльтяни були дуже приязними з ними. Возили на екскурсії, подарували візочок і спеціальний корсет, щоб тренуватися ходити. Таки коштує вісім тисяч доларів. З собою додому дали кілька великих сумок з медикаментами для лікування поранених в антитерористичній операції.
Татусю, ми тебе любимо.
Намалювали плакати, вхід до хати завішали кульками. Так Артема Запотоцького у Луцьку готували зустріти його дружина і двоє дітей.
Тато бру?
Відколи Артем поїхав із дому, його однорічна донечка навчилася ходити і говорити, а син Сашко – писати. Аби Артемові було зручно пересуватися на візку, добудували ганок, встановили пандус, практично перепланували помешкання, придбали спеціальне ортопедичне ліжко. І усе це з вірою в те, що неодмінно поставлять його на ноги.
Дома стіни допомагають, діти дома, вони, вони зараз будуть біля нього. Воно ж завжди, як, як, як я кажу, дома відігріється. Після того, після тої зими і після того перебування далеко від батьківщини.
Запотоцькі кажуть, від сьогодні у їхньому домі навряд чи оселиться спокій, але обов'язково щастя і радість, сила духу і віра – це те, чого їхній родині ніколи не бракувало. Оксана Щербина, Сніжана Шевчук, Артем Багров, Т С Н один плюс один.